Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні у нас подкаст на тему Джордж Байрон та Україна. До речі, 22 січня виповнюється 236 років з дня народження Байрона. У нього я прочитала поему «Мазепа». Отже, як цей англійський поет був пов'язаний з Україною? Вікіпедія пише, що зацікавлення на заході Європи Україною стало дуже помітним наприкінці 17-го, на початку 18-го сторіччя. Про це свідчать численні опубліковані тоді історичні книжки і мандрівна література, а також журнальні статті. Зокрема, у королівстві Англія першою публікацією, в якій широко згадувалась Україна, була надрукована у 1603 році «Загальна історія турків» Річарда Нолза. До 1638 року ця книжка перевидавалася 5 разів, і згідно з твердженням біографів лорда Байрона, ця книга мала надзвичайний вплив на молодого Байрона і спричинила його захоплення Османською імперією. Скоріше за все, саме з книжки Нолза Байрон вперше дізнався про існування України. Та найбільш важливою для популяризації України у Західній Європі стала праця великого французького письменника доби просвітництва Вольтера «Історія Карла XII», що вперше вийшла друком 1731 року. У розділі книжки, що описує, як війська Карла вперше прибувають в Україну, ми знаходимо чимало інформації про Україну та її людей. Вольтер дуже докладно розповідає, де саме розташована Україна, яку він, хоча вона була і під московським пануванням, так і називає Україна або країна козаків. У цьому розділі міститься інформація про розміри України, про її тогочасну столицю Батурин, про те, що її ґрунти є одними з найродючіших у світі. Пише він і про річку Борисфен, тогочасну назву Дніпра на заході, що розділяє країну на дві рівні частини. Вольтер також повідомляє, що Україна завжди прагнула бути вільною, проте оточена Московією, країнами Великого Візира та Польщею, була змушена шукати захисника, а тому потрапляла у руки однієї із цих трьох держав. Французький мислитель також згадує Запорізьку Січ та описує почуття українців до росіян під час війни, наголошуючи на тому, що козаки були розлючені на росіян. Але центральною темою української частини книжки Вольтера постає саме гетьман Іван Мазепа. Зокрема, Вольтер у своїй праці розповідає про епізод життя Мазепи, коли, будучи пажем польського короля Яна II Казимира, українці звинувачують у перелюбстві з дружиною високопоставленого шляхтича і карають його у досить незвичний спосіб, прив'язавши майбутнього гетьмана до дикого жеребця, якого було відтак випущено у степ.
Кінь приносить Мазепу в Україну, де його знаходить дівчина, що згодом стає його дружиною. Згодом висока освіта Мазепи допомагає йому вийти на саму вершину українського суспільства і стати гетьманом. Саме цим епізодом з біографії Мазепи, описаним Вольтером, неабияк зацікавився англійський поет-романтик лорд Байрон. У 1819 році з'являється на світ поема Байрона «Мазепа». Головний герой поеми, звичайно, гетьман Іван Мазепа, що розповідає після поразки під Полтавою свою історію Карлу XII. Ця розповідь у центрі всієї поеми. Центральна подія поеми – покарання юного Мазепи, пажа польського короля Яна II Казимира за гаданий зв'язок з юною дружиною графа Фальбовського Терезою. У покарання Мазепу оголеним прив'язують до спини коня, якого відпускають у дикий степ. Після нападу зграї вовків у лісі Мазепа заледве залишився в живих. Згодом кінь приносить напівмертвого Мазепу в степи України, де його кінь помирає, а його самого знаходять місцеві селяни-українці. Завдяки своїм непересічним здібностям та таланту Мазепа врешті-решт стає гетьманом. Аби познайомити своїх читачів із передісторією до подій, описаних у поемі, Байрон як вступ подав уривки з вольтерівської історії Карла XII, що стосуються Мазепи. Сама поема побудована як розповідь українця про себе Карлові XII. Мазепа зосереджується на історії про подорож в Україну на спині жеребця. Цитую: «Вперед, вперед, нестримний рух, мені забило вітром дух, і я побачити не міг, куди мій кінь порскливий біг. Лише займалося на світ, а він от замкових воріт, почувши волю степову, летів, збиваючи траву». Ця подорож повна образів свободи. Самий біг коня з Мазепою можна інтерпретувати як прагнення до свободи українського провідника самої України і загалом будь-якого народу, що хоче бути вільним. Ці прагнення Байрон підтримував зі справжньою романтичною пристрастю. У поемі Мазепа постає як герой, якого Карл, що був одним із найбільших європейських провідників свого часу, порівнює з Олександром Македонським. Карл Байрона також заявляє, що велич Мазепи затьмарює славу древньої Скитії. Мазепа постає колоритний романтичний герой, що його захопливе екзотичне життя контрастує зі ставленням до життя шведського короля, який засинає, слухаючи історію українця. Повне пригод життя Мазепи є чуже Карлові, що представляє західну культуру. Поема лорда Байрона про Мазепу надихнула багатьох європейських митців. Зокрема, після появи поеми Байрона у 1800-х роках Мазепа став одним з улюблених мотивів французьких художників, як от Жеріко, Делакруа, Шассеріо, Верне, Буланже тощо. Оксана Вечірко у статті «Джордж Байрон і Україна» пише, що поема «Мазепа» Джорджа Байрона – унікальне свідчення українознавчих зацікавлень класика англійської романтичної літератури, який одним із перших репрезентував образ України і українського героя в європейській літературі.
Байрон взяв ранній епізод життя українського гетьмана, той момент, коли паж польського короля Яна Казимира перетворюється на злочинця, який зазіхнув на прихильність польської королеви. Мазепа прив'язаний до скаженого коня, що несе його степом крізь усі жахіття, переслідуваний вовками і голодний, винесений хвилею бурхливої води, Мазепа зберігає незламний дух, який допомагає йому здолати всі напасті та страждання. До того ж, поему Байрон написав під час перебування в Італії, у Венеції та Равенні у 1818 році, коли був закоханий у Терезу Гічолі, за походженням польку. Напевно, ці обставини пояснюють причини вибору героя і сюжету поеми, кохання Мазепи до заміжньої жінки, яку, як і сеньору Гічолі, звали Тереза. Не можна не погодитися із дослідницею Кудлей, що образ головного героя – це переосмислення головних байронічних ідей, абсолютної самотності, крайнього індивідуалізму, вродженого песимізму і світової скорботи, індивідуальних рис самого автора. Поетична структура поеми Байрона «Мазепа» відрізняється фрагментарністю. На початку твору ми бачимо гетьмана літньою людиною після поразки під Полтавою, але ані тіні іронії втеча козаків і шведів не викликає. На привалі гетьман розповідає історію свого прибуття в Україну, і тут постає захоплююче видовище, несамовитий біг дикого коня, до спини якого прив'язаний вигнанець. Кінь мчить юнака на батьківщину в дикий степ, і природа немов прагне допомогти Мазепі, співчуваючи йому. Вдало обрана жанрова структура твору, адже ліроепічна поема – це типовий романтичний жанр, дозволила англійському романтику не просто відтворити історичні події, це не було головним завданням для Байрона, а передати внутрішній стан героя, його почуття і переживання. Автор хотів лише відобразити сам дух України, що втілився і в її широких краєвидах, і в душі її гетьмана. На думку Павличко, поет намагається відтворити передусім настрій, а не сюжет. Автора цікавлять не стільки самі події з минулого героя, скільки рух його думок, плин почуттів, політ уяви. Юрчук стверджує, що Байрон не цікавиться історичним тлом взагалі, адже він націлений на створення концепції індивідуальної міфотворчості, у якій особливе місце займає формування нового типу ліричного героя. Композиційно поема поділяється на 20 невеликих частин, кожна з яких закінчений епізод, пов'язаний з іншими епізодами. Особливість оповідної структури твору – це монолог, сповідь старого Мазепи, спомин про молоді роки за часів його служби у польського короля, розповідь в розповіді або розповідь з обрамленням. Монолог-сповідь є основним засобом розкриття психології героя у романтичних поемах. Автор досягає достовірності у викладі матеріалу, адже це відверта розповідь героя про себе. Окрім того, така організація оповіді дозволяє автору подати дві портретні характеристики гетьмана у молоді роки і в старості. Ці описи контрастні. У юнацькі роки веселий стрункий красень паж польського короля Яна Казимира Цитую: «Мав гарячу кров дідів, бувало, кожного вельможу з мужів чи хлопців переможу, та ж я не раз, не двічі дивився просто смерті у вічі, я був веселий і стрункий». Гетьман у старості зображений у найтрагічніший момент його життя. Байрон показує його стомленим, похмурим, але сильним і могутнім, як дуб. Цитую: «Відважний дух, тверда рука, балакав менш і більш зробив, гетьман похмурий і старий, і сам як дуб той віковий». Цей своєрідно організований авторський світ, на думку Горбонос, зумовив наявність фактично трикутника образів поеми Мазепа: молодий Мазепа і його життєві випробування, гетьман Мазепа і події його тогочасного життя, образ України та її історичної долі. Тісно пов'язані між собою образи Мазепи і України у поемі, вони асоціюються і доповнюють один одного. Мазепа до глибокої старості зберігає гордий і незламний дух. І через його образ читач уявляє собі непереможений дух нескореної України. Образ Мазепи – типовий романтичний характер байронічного типу, адже до певної міри він злочинець у тому сенсі, що переступає через встановлені межі, бунтівник, який по-максималістськи заперечує усталені соціальні і моральні приписи, кидаючи виклик суспільству. Можна знайти у байронівському Мазепі і риси прометеївських образів, адже у ньому поет знаходить відблиски страждань та поривань Есхілового невмирущого титана. Автор називає Мазепу дуб-титан, землі козацької гетьман, нескореність та риса характеру, яка об'єднує цих двох героїв, попри те, що вони були переможені, але не зламані духом і зазнали неймовірних страждань. Образ гетьмана в інтерпретації Байрона наближає Мазепу до звичайного українського козака. Автор називає його козацьким князем, козацьким сином. І дійсно, гетьман веде себе як типовий український козак, турбота про коня, догляд за зброєю, зрештою цю думку заакцентовано в описі зовнішності героя, похмурий і старий, і сам як дуб той віковий. До того ж Байрон прагне відтворити натуру, риси психологічного портрета відомої історичної особи, тому повсякчас наголошує на життєстійкості, витривалості козацького князя, його чуйності у ставленні до ближнього, передаючи трагічну напругу пристрастей, поет-романтик уводить у свій твір мотив невідворотності долі, розлука юнака з коханою Терезою, виживання героя в ситуації, здавалося б, несумісній із життям, вимушена втеча з України і непевність у завтрашньому дні. Байрон у своїй поемі «Мазепа» створив романтичний образ вродливого красеня. З монологу гетьмана ми дізнаємося, що він звичайна людина, захоплена земними пристрастями. Цитую: «Це несвідоме поєднання, і ми ніколи не збагнем, як раптом іскорка кохання шаленим вибухне вогнем. За нею стежив я здаля, зітхав, дивився і плакав я, аж доки нас удвох звели, і відтоді здибались ми».
Автор зображує сильну пристрасть Мазепи, що відчувається навіть через багато років після описуваних подій. Трагічна любовна історія гетьмана типова для романтичних творів. Герой кохає жінку, яка належить деспотичному чоловіку, і стає жертвою брутального насильства, тому, ображений до глибини душі, він стає нещасним месником, шляхетним злочинцем. Образ чарівної панни Терези також романтизований, він наближений до східного стилю. В її очах був східний жар, сусідство турків та татар змішало польську кров, мов ніжний блиск молодика, глибокий вогкий, як ріка, в них море туги і вогню, мов очі мучениці жертви. Погідне і ясне чоло, мов літнє озеро було. Розкриттю образу Мазепи сприяє яскрава символіка твору, образи долі, природи, дикого коня, сонця. Символічний образ сонця постійно присутній у поемі, воно супроводжує майбутнього гетьмана, то піднімається, то заходить. Воно символізує життя, яке поступово покидало, то поверталось до Мазепи. Цитую: «О, як те сонце йде поволі, вставало сонце, й очима сонце проводжало. Востаннє сонце вже зайшло, вже сонце сіло». У поемі особливо вирізняється образ коня. Як відомо, у романтичних творах кінь є символом вдачі людської долі. Тому стає зрозуміло, чому Карл XII втрачає коня. Доля відвернулася від нього, а Мазепа зберіг свого коня, доля до нього прихильна. Образ дикого коня, що ніс Мазепу через ліси й степи з Польщі в Україну, це і символ нестримної пристрасті майбутнього гетьмана, і фатальної долі, і втілення смерті, і символ непохитної волі, яка приведе Мазепу до гетьманства. Невпинний біг коня створює надзвичайний динамізм поеми. З образом дикого коня нерозривно пов'язаний і образ України. Автор пише, що це дика країна, у якій дикі степи, дикий праліс, дика площина. У поемі створюється романтичний образ України, що є вільною, але ще не освоєною землею. Картини пейзажів змальовують дику природу, зображення якої теж має символічне значення. Бурхливі потоки, потужні хвилі, сильні вітри уособлюють пристрасті, що охопили самого героя. Вороння символізує смерть, степ – вільнолюбивий дух Мазепи, буйний чагарник, ліс – перепони на життєвому шляху героя. Вечірній холод, морок, тьма, ридання вітру, похмуре небо підсилюють страждання Мазепи. Ранок, біла мла, схід сонця є символами надії. На відміну від західної літературної традиції, де Мазепа виступає романтичним героєм, у російській літературній традиції на Мазепу наклали клеймо зрадника. Відповідно, позитивне зображення Мазепи Байроном викликало негативний резонанс серед російських інтелектуалів. Зокрема, один з впливових російських поетів того часу, Олександр Пушкін, негативно відгукнувся на працю Байрона і навіть написав власну поему «Відповідь» під назвою «Полтава», де він змальовує образ Мазепи як неприховано негативного героя, такого собі романтичного лиходія. Пушкін використав слова з поеми Байрона як епіграф для Полтави.
А у одній зі своїх статей розкритикував байронівську поему, зазначивши, що, цитую, «Байрон знав Мазепу тільки за Вольтеровою історією Карла XII. Він вражений був тільки картиною людини, прив'язаної до дикого коня, який мчить степом. Картина, звичайно, поетична, але не шукайте тут ані Мазепи, ані Карла, ані цієї похмурої ненависної страдницької особи, яка з'являється у всіх майже творах Байрона, але якої у Мазепі якраз і немає». Кінець цитати. Українською байронівського Мазепу переклали Дмитро Загул 1929 та Олекса Веретенченко 1959. У проміжку між початком і закінченням циклу про Наполеона Байрон створив єврейські мелодії, 23 поезії, опубліковані на початку 1815-го з повідомленням, що вони написані для збірки єврейських мелодій містером Бремом і містером Натаном. Цикл включає найзнаменитіші взірці лірики Байрона. Саме цим циклом була започаткована українська перекладна Байроніана, коли у харківському альманасі «Сніп» 1841 рік, випуск номер 1, були опубліковані вірші з єврейських мелодій у перекладі Миколи Костомарова. Твори Байрона також переклали Наумович, Кониський, Верхратський, Навроцький, Старицький, Грінченко, Леся Українка та інші. Найпомітнішим кроком у становленні українського Байрона стали переклади Панька Куліша, перша пісня Дон Жуана, 1891, Чайльд Гарольдова мандрівка, написана 1894-го, але опублікована вже посмертно Іваном Франком у 1905 році, Грабовського «Шильйонський в'язень», 1894 рік, Івана Франка «Каїн», 1879. У 1899 році була опублікована філософська поема Івана Франка «Смерть Каїна», де він інтерпретує образи англійського поета і водночас полемізує з ним. У ХХ столітті з перекладної байроніани слід виокремити переклади Тимченка «Каїн», Загула «Мазепа», Рожківського «Манфред», Корецького «Трагедії», Паламарчука «Лірика», Сави Голованівського «Дон Жуан» та інші. Вулиця Байрона є у місті Київ. Також вулиця Байрона існує у містах Дніпро, Суми. У місті Харків є провулок Байрона, у місті Харків проспект Героїв Сталінграду перейменували на проспект Байрона. На сьогодні це все. Пишіть, чи читали ви Байрона, а я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня!